Цього разу ми розпочали свою подорож зі світу мертвих. Завітали на старовинне католицьке кладовище з понад двохсотлітньою історією. Багато цікавих захоронень, але більшовики, а потім комуняки в свій час пограбували та зруйнували багато об'єктів. Цікаво походити, повивчати, але їдемо далі. Кам'яна Петропавлівська церква, повз яку проїжджали сто-п'ятсот разів, але цього разу зупинились глянути. Велична, доволі багата іконами всередині, збудована в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, хоча дівчина, яка наглядала за храмом, казала, що будували при Катерині. Далі був кар'єр з видобутку каменю, де працювала шайтан-машина, яка гризла камінь і від якої доносились страшенні звуки. Потім були села, люди, коні і мальовничий ліс. І по ґрунтовій, ледь прочищеній дорозі ми випадково натрапили на дерев'яний покинутий будиночок. Звичайно, ми завітали всередину. Розкидані речі, преса двохтисячних років, книги, посуд. Відразу в голові пролітають спогади з твого минулого. Були часи. Будинок ще в гарному стані, не обвалився, схоже, його не так давно покинули. Такі місця завжди цікаві. Тут була історія.